Серьезно? Добрий ранок. Що це все Та Що з тобою все нормально? Це, це якось неправильно. Що саме? Що ми переспали в теплиці? Та ніби все ціле. Та не переживайте так. Я нікому не скажу. А якщо Оксана дізнається? Так, фіксуємо. Це був просто експеримент, над надкою привабливою. І він пройшов успішно. Дякую за підтвердження, але що мені з цим, цим робити? Слухай, ми ж після цього залишимося з друзями. Та, звичайно, бодька. Це був просто секс по дружбі. Європейські цінності. Просто секс. А ти хто? Вибачте. Ой, хто у мене квіти постійно краде. П'йоппа на Що? Якщо він мати не розкаже, це село буде говорити. Та без паніки, що буде більше до Оксани ходить та заняття. Так що, давай я з ним поговорю. Давай краще, делікатно. А я що, не делікатно? Краще я сам. Давай золоденьке, треба їхати. Де? За кордон. Все. Ні, край, сняв, страна наснився. Ми зомсі з тобою на човнах каналами каталися щасливі такі. О. Ну от. Серйозно? Як? Ну Я ж обіцяла. Знайшла потрібних людей. І 10 тисяч доларів. От зараз є. Але мені треба збиратися. Я в душ. Алло. Ти розказала Тарасику про тата? Не розказала. І не збираюся. Вот Короче, сама розкажу. Де цей телефон? Може він кудись під ліжко впав? А може він просто розрядився. І ти його в сумку кинув на саме дно. А якщо ні, купимо новий, давай вже сідай. Привіт. Не може до тебе додзвонитись? Можемо поговорити? Ні. Ми запізнюємось. Тарас, машину. Кажи. Ні. Ми тут зараз залипнемо і нікуди не встигнемо. Ну, тоді ввечері. А ми не повернемося. Вибач. Я не нікому про те, що ти бачив у теплицю, добре? А я куплю тобі шоколадку. Ти ж любиш шоколадки. Квіти хочеш, можеш красти в мене квіти, хоч кожен день мамі дарувати. Добре, що ти хочеш? Що малому пива купив? Тримай, віднеси своєму тату. Тато просто погано після вчорашнього. Ми з тобою домовились, Будеш мовчати. Е! Що, е, він просто бульбашки випускає. Заранесь. Побачимо, побачимо. Ти куди втекла зранку? Я Та в мене просто ранкова медитація, от я її пішла. Чекай. Чекай, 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 ти що, втікаєш від мене? Та ні. В мене це є, активна ходьба з розкладом. Окей. Тоді питання. Те, що ти мені вчора сказала, це правда? І що саме? Те, що я тобі подобаєш і тобі добре зі мною. Вибач, на мене. Діти чекають. Я все одно доб'юсь від тебе відповіді. Я буду ходити за тобою, поки ти не відповіси. А так навіть цікавіше. Це що? Це твоя перепустка у спокійне європейське майбутнє. Це прикол? Це не прикол. Це твій єдиний шанс виїхати з країни. Але я мужик і це видно. Ну, це мені видно, тобі видно. А іншим не видно. Зіграєш у роль Тасі. Я мужик, і це видно. Слухай, у тебе дуже ніжні жіночі риси обличчя. Ти ж модель, це майже актор. Ну, Перевтілися ненадовго. Мені шо намалюватися, і цецький шариків зробити. Мене взагалі на це укатало. Не переживай. Ти маєш розкішний вигляд. У мене стрес. Добрий день, діти. Доброго. Добрий день, Оксана Вікторівна. А, Пане Андрію, а що ви тут робите? Пані Оксано, я тут, тому що чекаю на відповідь. Я сама в шоці, якщо чесно. А, пане Андрію, давайте поговоримо пізніше у нас зараз урок. Без питань, я зачекаю. Почекайте на вулиці, нам треба писати твір. Ви пишіть, я не заважатиму. Я вас дуже прошу. Давайте домовимось. На заняттях лише учні. А давайте у них запитаємо. Хто за, щоб я лишився? Ну, от, всі за. Дуть. Це неправильно. Добре, давайте, щоб було правильно, я теж писатиму двір. Так, тема твору. Я люблю Україну. Привіт, здоров, що там твій малий? За, за, за що, віть? Не надо бігти. Що я йому пиво, то я тебе в тому тасіку, що в нього біля... Туплю б. Ааа, я поля. Поля А я попереджала. Треба мені було йти з ним говорити. Він хоч баті нас не здав. Не знаю. Блін, ну стопудово здав. Так, треба мені йти. розбиратися, поки про нас і говорити не почали. Давай, може, я раз? Через... Та ти вже поговорив. Моя черга. Оксана Вікторівна, я закінчив. Може вже йти? Щось дуже швидко. Так вже півгодини перейшло. А ну покажи, що ти там понаписував. Угу. Дуже багато помилок. Йди, переписуй. Так, м -м, даю всім на твір ще півгодини. Mm. А пане Андрію, вийдіть, ми ще довго. А, нічого, я зачекаю. Тут нічого не ясно. Давай, переписуй. Я все виправила. Не все, а де висновок. Іди, іди. Ну, коли я просила купнути глибше, я мала на увазі написати не про ґрунти і палеоліт, а про те, що робить нас нами. Подумай і перепиши. Оксана Вікторівна, я вже все написав, подумав, переписав, ще раз подумав і поправив. Ну я вже не знаю, що далі робити. І я. Я теж. Оксана Вікторівна, я хочу їсти. А я в туалет? Так, все добре, добре. Я все зрозуміла. Мені терміново треба вийти, а ви тут дописуйте і переписуйте. Галя, Галя, Галя! Ага, галя! Ей, красуня! Що сталося? Та нічого, просто хотів познайомитись із вашою красивенною подругою. Так у мене нема... А, вона? Так це моя донька. <різь> Максимум сестри. А? Мамо, а вам потрібен взять, а? Поки що ні. А я можу почекати. До речі, ви як квіточку назвали? Та -та -я. Та -та -я. Та -я. Це так красиво. Що треба? Поговорити? Про що? Я хочу, щоб ви нікому не розповідали про нашу таємницю. Про що це ти? А вам це нічого не розказував? Ні. Я сам у нього все випитав. <рес> ну, ну, ви ж все розумієте. Ну, мужик перебрав. Ну з ким такого не було. ну. Не зрозумів. <рес> Давай так. Що ти хочеш за мовчання? Вчителька. Не знаю, її там немає. І що робити? Так. Зробимо так. Давайте здавайте свої зошити мені, я передам їх вчителю. Ні, як все ж таки ти цьому байкеру сподобався, а? а, -а, -а? <гум> <гум> Зате тепер точно на кордоні виникне проблем. Точно не виникнув. Дуже смішно. Оксана. Я знаю, що ти стоїш за дверима, я чув, як ти підійшла. Я не хочу з тобою ні про що говорити. Це вже я зрозумів. Тільки я не розумію, чому. Андрій, іди додому. Добре. Я тут тобі зошити приніс. Може, візьмеш? На порозі лиши, а потім заберу. Добре. Як скажеш. Це не зупиняється! Що він робить? Ти він просто маніак. Об'їжджаю його! Я зараз його вдаю! Стань, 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 стань! Не хвилюйся, нас була один. Ти що коїш, а? Ти взагалі при собі? Дівчат, я розумію, можливо, це виглядає трохи нахабно, але. Тая! Прийми цього! Цю... Зайця як символ того, що я не можу про тебе забути. Що робити, що робити, що робити? Ну що робити? Він тобі дарує, бери. Тримай та, та ти знаєш, ніколи такого не було, щоб дівчина з першого разу бас і в самісіньке серце. Аж болить. Слухайте, ми чесно, дуже сильно поспішаємо. Так, будь ласка, можемо разом поїхати на захід сонця по хайвею. А якщо це кохання? Ви не думали нас? Думали. Але мені здається, у вас нічого не вийде. У мене все вийде. Та я мені дуже сподобалось? А так. Нічого так. А може, так? А тепер? Бочці, тварину віддай! Поганому навчити. Це ти моєму чоловікові коньяка накопила? Ну, можливо. Я правильно поняв? Переговори пройшли не дуже. Та в нього жінка. Бешена. Блін, виходить, тепер вона знає. А знає вона, буде знати все село. Вона у нас головна пліткарка. Що вам ще треба? Поговорити. І договоритись. Зараз мене договоритись. Ми хочемо, щоб ви нікому нічого не розказували. Це сталося випадково. Так, це був просто секс. По дружбі. Такий собі товариський секс. Ми просто хочемо, щоб ніхто в селі про це більше не знав. Ми про це нічого не знали. То вам малий нічого не розказував? Ні. Я ж думав, що ви хотіли, щоб ніхто в селі не знав, щоб Бодя малому алкашку купив. Так і я так думала. Ого, а тут ви зі своїм сексом. Вибачте, що все так закрутилось. Та якщо чесно, мені вже якось пошукав. А ти чого так розпереживався? У вас з Оксаною все одно галяк. Але я все одно її кохаю. Ну, якщо так, тоді піди і зроби ту кляту пропозицію руки. Чи серце, що ви там пропонуєте? Що вона знову відмовить? Не спитаєш, не дізнаєшся. Тільки трішки більше впевненості. Бо ти кльовий. Це я тобі як друг кажу. Україна це місце, де я зустрів тебе. Таку дивну, дивовижну, ніжну і трішки навіжену. Я не розумію, що це було між нами, я не знаю, що буде, але я точно знаю, що нам добре разом. Тому я тебе прошу, просто поговори зі мною. Можливо, тоді ти сама для себе зрозумієш, що відчуваєш. Ти що тут робиш? Прийшов з тобою поговорити. Я розумію, що ти, можливо, не маєш до мене тих самих почуттів, що і я до тебе маю. І взагалі це здається неправильним. Але я маю це зробити. Я не хочу на тебе тиснути і раптом ти зрозумієш, що я тобі потрібен. На. Просто вдягни її. чого? Галь. Я не хочу їхати за кордон. Як це? Ти ж мріяв про Нідерланди? Ну, колись мріяв, тепер я вже не мрію. Ну, я не знаю, ну, ну, я не можу так. Мені тут подобається, тут нормально, в селі. Це іронія? М -м -м. Мені реально тут класно. Тим більше я вже звик до цього запаху коров'ячого гівна і півня, який репетує кожного ранку. Mm. Та й до сестер я твоїх звик, якщо чесно. Тим більше ми вже заяву подали. Так в Європі ж буде краще. Ну буде краще, буде гірше. Ми ж цього не знаємо. Гай. Mm. Ну правда, нам довго тут. Тут і зараз. Більше, ну я не можу, так. Ну я, я не знаю, як з цикло, чесно. <реку> Давай повернемось. таки повернулася. Так. Я хотіла тебе попросити не казати Тарасу нічого про мене з твоїм батьком. Це була помилка. Я дуже сильно люблю Тараса і не хочу його втратити. Розумієш? Ну добре. Я не будемо розказувати про твій секс з моїм татом. Ти переспала з Карпенко? Це в тебе прикид. Угу. Галя. Переспала з скапел. Тарасик, ти просто все неправильно зрозумів. А, Галя ні з ким не спала. І це... Я просто хотіла вас і тому все це вигадала. Бо ти мені подобаєшся. Так. Вона все це вигадала. І мені дуже соромно. Вибачаюсь. Ну ти ж все чув. Тарас, ну ти чув. ну кік Кирпенко. Він же страшний, як життя росіян. Не, не, я люблю тільки тебе. А, я ж до речі твій телефон знайшла. Дякую, Заїжджай. дякую. Ага. Аня, стій. Просто хотіла сказати тобі, дякую. Я не розказала правду не через тебе. А через те, що дуже сильно люблю свого батька і раптом зрозуміла, що дуже хочу, щоб в нього все було добре з Оксаною. А я все одно тобі дякую. Дякую. over you